Доброго дня. Ну що, сьогодні хотів би показати, як вас можуть обманути при купівлі автівки і як Авторіа сприяє цим шахраям, любителям покрутити пробіги. Цей випадок, ну, не є прям дуже смертельним, бо тут скрутка була дуже маленька, ви зараз побачите це. Насправді бариги і перекупи європейські тачки крутять набагато більше. З 200, з 300 тисяч до соточки, бо у нас чомусь люди дуже бояться великих пробігів. Ну, і перекупи, якщо маленький пробіг, ну, звичайно, накидують ще пару сотень за те, що маленький пробіг. І я не знаю, щоб такого не було, то треба, щоб законодавчо прийняли відповідальність. І не тисячу, не 2000 гривень, а тисяч 100. Тоді вони будуть думати, чи варто крутити пробіги, чи ні. Ладно, але давайте розберемо конкретний варіант. Скинули оголошення. Знайомий каже: подивись. Ну, я відкриваю. Ну, по-перше, ми не будемо казати, що тут завищена ціна на ці автівки зараз, ну, ціни вже набагато нижче. Ладно, що ми бачимо одразу? Повна комплектація, кількість власників 2, тобто один власник в Норвегії, один власник тут. Обтяжень немає, там всього немає, пробіг перевірено 72 тисячі 3 роки тому, і пробіг від продавця 89 тисяч. Я зараз наголошую увагу. Авторіа начебто перевіряє. І якщо ви будете перевіряти по безкоштовним базам, то, скоріш за все, ви побачите от таку річ. Тобто у першого власника в Україні вона була з пробігом 86 тисяч, у другого власника вона стала 89 тисяч. Інших пробігів у відкритих базах немає. Але стоп, там вказано два власника. Але по факту два власника було вже в Україні, і тобто і один в Норвегії. Тобто це виходить три. Обман номер раз. Що ж робити?
Довіряти. Ми можемо ще зайти. Дивіться, у Авторіа є платні перевірки. Заплатити 550 гривень чи 950, щоб вам сказали, що з машиною все класно. Ні. На жаль, ні. Дивіться, і Авторіа. Зараз відкрию. От я надіслав їм. От, ми зацікавлені у правдивості вказаних даних, проте джерело, яке ви надали, не є достовірним для підтвердження. Ми вдячні за ваше бажання допомогти мільйонам покупців. Продовжуйте нам щось писати, а ми і далі будемо намахувати людей. А тепер я вам поясню, чому це є обман і чому не варто довіряти Авторіа. Краще звернутися до людей, які цим займаються, і бажано, ну, не просто до першого попавшогося, а, ну, є люди, які ну, дійсно, по-перше, давно цим займаються, по-друге, вони є у публічному доступі. Я не буду зараз нікого рекламувати, але вони є. Тобто чесні підборщики, які будуть працювати на вашу користь, а не на свій гаманець. А тепер дивимось просто на продаж на Фіні, там, де ця автівочка продавалася. Бачимо, код співпадає. Бачимо, власник там був один. Гаразд, все добре. І тепер ми переходимо пробіг 106 400 кілометрів. На приборці такий самий. Як автівка зі 106 стала 86. Ну, а це наші перекупи. Передаю їм окремий привіт. Але я написав власнику, тому що зараз, ну, він, як завжди, не знав, не бачив. І дивіться, оце приклад того, коли це тупість, просто тупість. От мені цікава ваша думка. Ви б взяли автівку з пробігом 106 тисяч, але ви б знали, що він чесний пробіг.
Або з пробігом 80, 86, і ви знаєте, що він скручений. Тобто от дві автівки, однакова ціна, однаковий стан, але у однієї пробіг 106 і чесний, у другої 86 чи скручений. От напишіть, будь ласка, яку б автівку взяли ви. Ну, просто це дуже тупо було. За те, що ви там скрутили 20 тисяч, ви підклали свиню наступним власникам. Ви не зробили автівку нічим краще. Абсолютно. Розумієте? Тобто 20 тисяч цих це не є психологічним бар'єром, це не 200 тисяч, які ви любите покрутити на соточку, щоб купили автівку. Ну, от навіщо так робити? Я от не розумію, у мене дві автівки. Одна 140, друга 360 тисяч пробігу. У мене жодного разу не виникало бажань їх скрутити. І ті, хто бачив мої автівки, вони знають, що я за ними просто доглядаю, і вони мають відповідний стан. А те, що ви там наїздите півмільйона, вб'єте машину і скрутите на сотню, а потім будете розповідати, та тут бабушка за хлібом їздила. Ну ви ж розумієте, що це все не прокатить. Ну, ладно, може прокатити, бо, як то кажуть, без лоха і жизнь плоха. Ну, це буває. Але, ще раз, закликаю тих, хто не розуміється на підборі автівок. І надивиться відео, що можна там прям все підбирати самому. Ну, як бачите, навіть з допомогою Авторіа, навіть за допомогою толщиноміра, ви не завжди зможете знайти косяки. Краще, щоб вам, ну, якщо ви зовсім не розбираєтесь, краще звернутися до людей, заплатити кошти і потім бути спокійним, що вам підберуть дійсно гарну автівку, що ви будете знати при купівлі всі нюанси. Розумієте? Що потім вам не вилізе через там пару тисяч якийсь косяк. Або, от я вам, ну, зараз спробую пояснити. Зараз У Раді хотять пропихнути закон, щоб ввести відповідальність за скрутку пробігу. І я так думаю, що рано чи пізно його приймуть. Там, ну, лише в нюансах питання. Тобто, от коли його приймуть, при наступній реєстрації хтось отримає штраф. І я ж кажу, це от, ну, може він буде 5 тисяч, може 10 тисяч. Але якщо вони зроблять його 10 тисяч, 50 тисяч, 100 тисяч, ви хочете сплатити стільки? Просто за те, що ви там на 100-200 баксів купили дешевше авто або зекономили кошти на підборі. Ну, це, я не думаю, що це розумно. Тим більше, якщо ви вибираєте автівку для себе. Зрозумійте просту річ. Немає гарних машин по низу ринка. Якщо це по низу ринка, то це буде машина з нюансами. Або це скручений пробіг, або це биток, або це машина, яка буде потребувати значних вкладень. Тобто, якщо ви вибираєте для себе, низ ринку можете навіть не розглядати. Але хочу сказати, що верх ринку – це також не завжди 100% гарантія, що це буде класна автівка. Ні. І на поверху ринка продають котів у мішку, так званих, де їх перекупи намальовують так, що звичайна людина може просто, ну, не зрозуміти, що їй впарюють хлам, просто трупак. І я ж кажу, оцей випадок, ну от просто він мені попався, тому от такий він мінімальний, і хотілося просто показати. Є блогери, які показують якраз скрутки і трупаки, от коли там пишуть не бита, не фарбована, всі дела. А людина приїжджає, а там тонни шпакла, перекуп, як завжди, у відказ, я нічого не знав, нічого не бачив, я не перевіряв. Ну, ви ж розумієте, що все він знає, все він перевіряв. Можливо, це він робив, тому що так, є, до речі, от на рахунок перекупів теж вони, я не можу сказати, що я до всіх ставлюся погано, ні. Дивіться, на тому ж Ютубі є перекупи, які беруть, ну, скажімо так, ну, автівки, ну, не в дуже гарному стані. Ну, це всі вони намагаються їх взяти. Але Є люди, які добре їх відновлюють. Тобто вони заварюють їх, вони їх фарбують. Є люди, які, наприклад, ну, перебирають двигуни, коробки, хлопці з Києва. І потім вони продають вже підготовлене авто. Так, вони накидають кошти за свою роботу. Це погано? Ні. Бо покупець в ітозі отримує автівку, яка працює. Так, вона стала дорожчою, але ж її привели до ладу. І це не те, що полюбляє більшість. Взяли задешево, помили, 500 накинули і впарили. Не зробивши нічого, а проблеми залишаються. І ви зрозумієте, нема автівок, ну, от, наприклад, там от 15-13 рік от такі автівки, або там старші автівки, там 2000, ну, не ліфи, а інші авто, там 2010 року. Ну, автівкам там по 10-12 років. І нема їх, щоб вони були без жодного нюансу. Дивіться, ті, хто хоче, без жодного нюансу, зовсім без жодного, без подряпин, без якихось там косячків якісь, без подальших там вкладень на розхідники. Хлопці, дівчата, берете кошти, йдете в салон і покупаєте там автівку. На ринку немає таких автівок, щоб були зовсім без проблем. Немає. Але давайте так, є автівки, які, ну, що треба переглядати. Тобто, ну, як на мене, є три основні моменти. Це кузов, це основне, це двигун, це коробка. Це основні от моменти. Якщо вони в порядку, то авто вже можна розглядати. Потім вже можна подивитися на, ну, я не знаю, допустим, ну, наприклад, на електрику, на стан ходовки. Але це розхідники. В порівнянні з ремонтом кузова або двигуна це дрібниці.
Так, хочеться, щоб все було прям в ідеалі, але, ну, така автівка не буде коштувати дешево. Тому просто реально оцінюйте автівки. І не треба шукати бушки в ідеалі. Я можу ще сказати, є ще момент, наприклад, від яких автівок не варто відмовлятися. Ну, наприклад, крашений один елемент. Який елемент? Це може бути бампер, пластиковий бампер. Якщо там його десь не сильно притерли, а все інше на автівці добре, вибачте, відмовитись від гарної авто — це буде тупість. Просто реальна тупість. Або там є підкрас там по низу дверки. Так, там була ржавчина, її там. Це теж не привід відмовлятися. Повірте мені на слово. Бо буває гораздо гірші варіанти, і люди їх беруть, а потім через рік у них починають вилазити проблеми по всій машині, і вони хапаються за голову: ой, що ж ми наробили. Там, я не знаю, ще там, треба замінити там пару сайлент-блоків чи ще щось. Але якщо у вас з кузовом все в порядку, двигун робочий, коробка робоча, витратити там тих 500 гривень на ті сайлент-блоки і замінити. Ну невже це проблема? Я думаю, що ні. Тому ще раз думайте, аналізуйте. Якщо самі не можете, то звертайтеся до тих, хто може це зробити якісно і допомогти вам. Все, всім гарного дня і мирного неба!